Вітаю вас, друзі! Вищі сили вам передають послання. Про що сьогодні воно? Знайдіть баланс. А що хоче з цього приводу сказати ваша душа? Дуже цікаво, коли ми поєднуємо. Практикуйте медитації. Подивіться, як цікаво. Нам навіть зразу дається порада, щоб знайти баланс, практикуйте медитації. Вищі сили вам пропонують і радять знайти баланс, а душа ваша дає підказку вам. Практикуйте медитації. Так, що ще? І це принесе вам успіх. І це принесе вам, перемогу певну, збагачення певне в матеріальному плані та й в духовному. Це допоможе вам приймати рішення і ввійти в свою стабільність. Тобто, знайшовши баланс, практикуючи медитацію, ви зможете багато чого досягти. Працюйте над собою. Приймайте рішення і не бійтеся мріяти, не бійтеся фантазувати, тому що королева мечів – це ще про розум. Так, довіряйте розуму, ідіть за розумом також, але тримайте в балансі розум та душу. А душа – це про мрії, про фантазії, а розум – це про якісь реальні дії. І те, і те необхідно. Так, що ще нам скажуть? Серце розбите, вищі сили кажуть, що навіть якщо ви думаєте, що гірше вже нема куди, і що вже так все погано, і справді, можливо, все погано, вищі сили вас запевняють, що ви захищені. Ось руна Альгіс, це вищі сили вас захищають. Руна Дагаз говорить, що світанок новий настане, день новий настане, нова глава вашого життя уже пишеться. Ви захищені від усіх негараздів, від усіх темних сил та обставин. Ви захищені. Знайдіть баланс, медитуючи. Ось які сьогодні послання.